Не наші на зміну нашим. За останні двадцять років на чужі землі виїхало вісім мільйонів українців. І мода шукати щастя за кордоном шириться. Соціологи певні, якщо так піде далі, за тридцять років українців лишиться менше від двадцяти мільйонів, із яких працездатних сім. Тому як вихід призвичаювати іншоземців. Яка вона буває українізація, бачив Борис Сачалко.
Він ламає дошку ногою і пишається кількома десятками медалей. Іллі п'ятнадцять. Він чемпіон Європи з тейквондо. Його тренер – камбоджієць.
В Чана свої корні камбоджійські, в нього це в крові.
Камбоджієць Дара Чан, керівник обласної організації тейквондо. У його групі не один чемпіон, бо тренувати вміє. Таэквондо – національний вид спорту у Камбоджі. Доки учні ламають дошки, Дара Чан ламає стереотипи. Після тренувань він приходить сюди. Тут, у школі мистецтва у Березані під Києвом, вчить малювати. Його учні відомі в Україні і Росії художники і дизайнери. Малює і сам, показує знакову для себе роботу.
Вот эта работа тоже известная. Называется «Моя душа».
Він з камбоджійської елітної сім'ї, його родичі – дипломати і військові урядники. В Україну закохався заочно, ще в Камбоджі, прочитав Кобзаря хмерською. Коли запропонували, де вчитися художній майстерності за кордоном, одразу обрав Київ. Тут, у столиці, навернувся до християнства і одружився з українкою. Нині малює українську природу і архітектуру. Це те, що найбільше цінує Дара Чан в Україні. Йому пропонували місце ректора Національного художнього університету у Камбоджі, але відмовився.
В две тысячи первом году я поехал на родину три месяца, я, я думаю, что я с ума сходил. Я скучал за Киев, скучал за Березань, вторая родина моя. Так.